Топ-5 заборон про паркан, яких ви точно не знали. Побудували паркан? Подивіться це відео, бо штрафи, демонтаж і навіть суд не вигадка. Перше. Якщо ваш паркан затіняє сусіду сонячну станцію, можете програти суд і змусити себе знижувати огорожу. В Україні вже є такий прецедент. Друге. До водойми має бути вільний доступ. Суцільний паркан ближче, ніж 25 метрів до берега, незаконний, навіть якщо ділянка в приватній власності. Третє. Якщо ваша ділянка межує з лісом, забудьте про бетонні паркани. Тільки прозора огорожа висотою до 1 метр 20 сантиметрів, інакше штраф і демонтаж. Четверте. Шпилі, списи, гострі піки на паркані, що виходить на тротуар, заборонені. Це ризик для пішоходів. Інспекція може змусити прибрати навіть дизайнерський кований декор. П'яте. У прикордонних районах заборонені паркани в кольорах хакі, темно-зеленому, сірому та камуфляжі. Можуть змусити перефарбувати, особливо якщо поруч полігон чи база. Замість того, щоб потім щось зносити, краще одразу робити з тими, хто в темі. Brickland, ми не просто про цеглу. Ми знаємо всі нюанси, де можна, як правильно і що не вилетить боком через рік. Підписуйтесь, далі буде ще більше будівельного контенту, якого вам ніхто не розкаже.